Першим про проблеми на російському кордоні повідомив український експортер солодощів "Рошен". За ним кілька інших експортерів заявили про подібні труднощі з доступом на російський ринок. У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати безпосередньо вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи є заборона Росії на ввезення продукції "Рошен" частиною політичного тиску на Україну напередодні підписання угоди про асоціацію з ЄС? 96% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, лише 4% опитаних з цим не згодні. Гаряча дискусія розгорілася на цю тему на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую лише декілька коментарів наших глядачів. Справа заборони продукції "Рошен" настільки грубо пошита російською стороною, що запитання тижня швидше риторичне, аніж дискусійне, адже відповідь на нього очевидна, вважає наш глядач Володимир. В гонитві за прибутками більшості цукеркових підприємств використовують замість натуральних компонентів хімічні. Ніхто не звертає увагу, що більшість споживачів – це діти, так що не буває диму без вогню. Хоча в даному випадку присутня політична складова, вважає наш глядач, який не залишив свого імені. Агресивно-хамська політика Росії відносно України уже не викликає подиву. А де наша влада? З таким сусідом, як Росія, можна мати паритетні відносини, тільки маючи адекватну економічну та військову потужність, пише нам у Фейсбуці Олександр Почтаренко з міста Сміла. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Ну, я думаю, Росії не дуже подобається те, що Україна вибрала вектор до Європи, тому вони будуть і надалі робити все, щоб таки перетягнути на свою сторону Росію, тобто Україну. І з газом буде зимою, я думаю, що те ж саме.
Естественно, что Россия должна каким-то образом вгонять нас в стойло Таможенного союза и, естественно, ударом по нашей экономике это наиболее эффективный способ решения этой проблемы для россиян.
Росія повинна якось нас вганяти в митний союз, і такий удар по економіці найбільш ефективний для них спосіб. Сподіваюся, наші керівники не злякаються, а навпаки, остаточно переконаються, що треба йти в Європу.
Остается, раз уже устремились в Европу, то идти до конца по пути евроинтеграции.
Украинский товаропроизводитель демпингует на рынке.
Українські товаровиробники демпінгують на російському ринку.
Это защита от демпинга, это нормальное явление.
Ось металурги, наприклад, працюють через всякі офшорні схеми, податки майже не платять, і їхня продукція виходить дешевше.
Любое государство защищает себя от демпинга, от неравной конкуренции.
Російська влада таким чином захищає своїх підприємців. Будь-яка держава так робить, щоб не було нечесної конкуренції.
Ну, я думаю, що це велика політика, бо завжди чомусь нашу Україну всі гноблять. Починає з царства, потім Радянський Союз, а зараз Росія, мабуть, Має якісь свої наміри, щоб Україна просто не виходила на великий ринок. Я так вважаю.
Росія ж уже, ну, забороняла там грузинські води, там боржомі. Грузія знайшла виход, так що Україні, мені кажеться, ну, не треба так от йти на якісь там компроміси так от сильно з Росією. Ну, поставити теж якісь свої условия, заборонити їхній ввоз там, їхніх товарів, там, наприклад.
Війна, вона ніколи ні до чого гарного не приводила, то воювати, ну, можна піти їхнім шляхом, але ж це буде конфронтація. Потрібно мирним шляхом вирішувати.
Треба відстоювати свою позицію делікатно і дипломатично, але чітко дати зрозуміти, що ми не країна, з якою можемо гратися, а рівноправний союзник.
Мы не хотим воевать с Россией, мы как бы за сотрудничество, но каждая страна имеет право решать свою судьбу самостоятельно.
Ми не хочемо воювати з Росією, ми за співробітництво, але кожна країна має право вирішувати свою долю самостійно. Тому треба домовлятися, а не палки в колеса один одному ставити.
Я так считаю. Конечно, треба домовляться. Любой мир – это всегда гораздо лучше, чем война.
Поганий мир краще гарної війни.
Думаю, не стоит никакие товары запрещать. Пусть будет рынок,
Не можна ніяких заборон вводити, має бути вільний ринок. У нас в Росії будуть українське сало і цукерки, і у вас буде якась наша продукція.
Пусть он будет, у нас будет и украинское сало, и конфеты, и у вас будет какие-то наши продукты.
До нас в Іваново звідусіль приїжджають за текстилем, з України зокрема.
Мы вот в Иваново к нам ездят с текстильной продукцией со всего России, и с Украины ездят, за трикотажем, за
Не дай Бог, ще ваше керівництво у відповідь наші товари заборонить. Не треба нам ніяких торговельних воєн.
Це ще не економічна війна, але десь відносини досить сильно, ну, будемо говорити, пошкоджені із Росією. І я думаю, напередодні виборів 2015 року це розставить абсолютно інші акценти, як в Києві, так і на Сході, і на Заході України, розставить абсолютно інші акценти.